Пані Катерино, ми зараз маємо включення пряме з Ізраїлю. З нами на зв'язку наша кореспондентка Катерина Труши, Трушик в Ізраїлі. Лідери протесту проти судової реформи проголосили наступний тиждень тижнем національного паралічу. Це новий рівень протестів, які тривають в країні вже третій місяць. Проти чого протестують в Ізраїлі, просто зараз розкаже Катерина Трушик. Катю, вітаю тебе. Яка в тебе інформація на цей момент?
Вітаю. Так, організатори протестів проти судової реформи заявили, що наступний тиждень е, вони е, об'являють е, тижнем національного параліча. Що це означає? А, в усіх місцях по, по всьому Ізраїлю, там, де проживають депутати Кнесету, а, активісти будуть проводити акції протесту. Протестують вони проти нової судової реформи. Її суть ось у чому. Ця реформа дає більше повноважень Кабінету міністрів щодо відбору суддів до Верховного суду. І цим самим також обмежує Верховний суд у його повноваженнях. Організатори акції протесту кажуть, що це крок до тоталітаризму, що це крок в минуле, і масові акції протесту проходять по всьому Ізраїлю. Акції протесту тривають вже третій місяць, розпочалися вони сьомого січня, тоді на площі в Тель-Авіві вийшли двадцять тисяч людей. Пізніше наймасштабніші акції протесту охопили шістсот тисяч людей по всій країні. В якийсь момент ці акції протесту перестали бути мирними і переросли вже в сутички з поліцією. Але що буде цього тижня, покаже час. Принаймні на двадцять дев'яте березня в середу анонсують великий протест в Єрусалимі біля Кнесету.
Катерино, я дякую тобі за інформацію. Ми чекаємо від тебе, звичайно, оновленої, оновленої інформації про те, що буде відбуватися в Ізраїлі. Я нагадаю, що в Ізраїлі лідери протесту проти судової реформи проголосили наступний тиждень тижнем національного паралічу. Ну і останні, остання інформація щойно була від Катерини Трушик, яка зараз знаходиться в Ізраїлі.